Ви коли-небудь замислювалися, що може бути болючіше за холод на вулиці? Це холод у голосі того, кого ви ростили, кого любили більше за життя. Ми звикли думати, що сім'я – це фортеця, куди можна повернутися в будь-який момент. Але що, якщо двері цієї фортеці зачиняються прямо перед вами? У нашій культурі це звучить майже як зрада, адже ми віримо, що свої ніколи не відвертаються. І все ж історії на кшталт моєї доводять: іноді найглибший біль приходить від тих, кого ми вважали найближчими. Це розповідь не лише про матір і доньку. Це історія про те, як легко можна зруйнувати довіру роками непомітними дрібницями і як важко її повернути. Але в той же час це історія про внутрішню силу, про здатність триматися, коли ґрунт під ногами розсипається. Можливо, ви впізнаєте тут частинку себе, ситуацію, коли ви віддавали все, а у відповідь отримували лише мовчання або холодні слова. Чому я вирішила розповісти це? Бо знаю, є ті, хто зараз читає ці рядки, сидячи в кімнаті, де тиша важить більше, ніж будь-які крики. І, можливо, саме сьогодні ви почуєте щось, що змінить ваш погляд на себе, на свої кордони та на те, що таке справжня підтримка. Бо правда в тому, що чекати тепла лише від тих, від кого ми його хочемо, небезпечна ілюзія. І ось у найтемніший момент, коли здавалося, що залишили всі, я зрозуміла: іноді порятунок приходить звідти, звідки зовсім не чекаєш. Вона стояла, відтворюючи кожен рух із точністю людини, яка вже навчилася приховувати свій біль. Холодний вітер з полтавських вулиць бив у обличчя, коли вона поправляла зношене пальто, намагаючись створити образ жінки, що опинилася без даху над головою. У телефоні її голос звучав з прорахованою крихкістю: «Мене виселяють, мені нікуди йти». На тому кінці дроту почалася тиша, яку різко обірвала суха відповідь доньки Олени. «Спробуй у притулок, у нас місць немає». У цю мить тягар років ліг на її плечі. Ішлося не тільки про дім, ішлося про сімейні зв'язки, які, здавалося, розсипалися просто на очах. Та все ж вона глибоко вдихнула. Ця сцена, якою б гіркою вона не була, несе важливий урок. Допомога не завжди приходить від тих, від кого ми її чекаємо. Це як намагатися втамувати спрагу в пересохлому колодязі. Можна стояти над ним годинами, але води там не буде. У такі моменти секрет у тому, щоб не лише витримати емоційний удар, а й переосмислити своє становище. Багато хто реагує гнівом чи розпачем, але її стратегія була іншою – зберегти гідність. Це як у шахах. Незалежно від того, який хід зробить суперник, треба думати про свій наступний крок. Зберігати гідність – це не вдавати, що нічого не сталося, а контролювати те, що ще у твоїх руках. І це вміння можна тренувати.
Гарною вправою є створення списку спокійних відповідей на ситуації тиску. Наприклад, якщо хтось принижує вас, замість того, щоб нападати у відповідь, можна сказати нейтральну фразу, що закриває тему. «Я зрозуміла, дякую за вашу думку». Просто, але дієво – це психологічний щит. У тій розмові Марія саме так і зробила. І ось тут межа між тими, хто тоне, і тими, хто тримається на поверхні, вміння перетворювати «ні» на паливо для наступного кроку. Той дзвінок міг стати кінцем її історії, але якимось чином він відкрив двері до чогось більшого, несподіваного зв'язку не з донькою, а з людьми, яких вона навіть не знала. Бо коли сімейні двері зачиняються, іноді саме вулиця або голос незнайомця підказують новий шлях. І саме в такому настрої почав розгортатися наступний момент. Марія, попри холодну реакцію доньки, залишалася незворушною. У її погляді не було ані тіні гніву, лише якась тиха впевненість, яку рідко зустрінеш у людей після таких слів. Вона навіть зуміла вимовити теплі фрази, які здавалися абсолютно недоречними у цій ситуації. «Розкажіть, з якого ви міста і скільки вам років?» Звернулася вона вже до тих, хто слухав її історію. Це було схоже на те, як господиня на сільському ярмарку вітає кожного гостя, навіть якщо серце обтяжене власними проблемами. Такий підхід змушував задуматися, чи не в цьому секрет її сили. Вміння залишатися відкритим, навіть коли світ здається ворожим, це навичка, що формує справжніх лідерів. Подумайте про це. Як часто ви продовжуєте розмову з людьми, коли самі в розпачі? Більшість закривається, будує стіни, але Марія зробила навпаки, відчинила двері. І в цьому є глибокий сенс. Емоційна відкритість притягує союзників там, де ми їх найменше чекаємо. Це можна практикувати навіть у дрібницях, наприклад, запитати в касира на ринку, як проходить його день, чи побажати гарного вечора сусідці, яку бачите вперше за тиждень. Тут криється ще одна істина. Інтерес до інших здатен зменшити власний біль. Коли ми концентруємося на комусь ще, наш внутрішній тягар наче полегшується. Марія не лише підтримувала зв'язок зі слухачами, а й показувала, що навіть у моменти особистої бурі можна залишатися причетним до чужого життя. Це створює своєрідний міст між серцями, і такий міст часто виявляється міцнішим за родинні узи, якщо ними нехтують. Її запитання про вік і місто, на перший погляд прості, але насправді це ключ до діалогу, що руйнує дистанцію. Люди почали відповідати, хтось писав із Львова, хтось із маленького села на Черкащині, і кожен відчував, що його голос важливий. Марія знала, так вона не лише розповідає свою історію, а й запрошує інших ділитися своєю. І саме в цій взаємності починало зароджуватися щось більше, ніж просто розмова.
Марія згадувала, як виховувала свою доньку Олену сама, після того, як батько пішов, коли тій було лише 3 роки. Вона тоді жила в невеликій однокімнатній квартирі на околиці Вінниці, де взимку вікна вкривалися крижаним візерунком, а влітку спека стояла така, що годі було дихати. Усі борги, нічні підробітки, постійні рахунки за комуналку – все це стало її щоденною реальністю. Та вона ніколи не жалілася, адже мала одну мету – забезпечити Олені майбутнє. Ця мета була її компасом у найтемніші часи. Щоночі, повертаючись із другої зміни, вона тихенько зачиняла двері, щоб не розбудити дитину. Іноді сідала на кухні з чашкою чаю і думала: головне – витримати ще трохи. Вона розуміла, що діти не потребують ідеальних умов, їм потрібна присутність, любов і відчуття безпеки. Марія знаходила способи подарувати це навіть тоді, коли гаманець був майже порожній. Наприклад, вони з Оленою щонеділі ходили в парк годувати голубів, проста традиція, яка коштувала копійки, але дарувала безцінні спогади. Коли ресурси обмежені, сила волі стає головним капіталом. І Марія навчилася інвестувати його мудро. Вона не дозволяла собі витрачати час на жалість чи гнів, бо знала, що це не принесе результату. Натомість вона вкладала енергію в роботу, навчання і навіть у дрібні радощі, книгу, куплену на розпродажі, або нову скатертину, щоб кухня виглядала затишніше. Це були її маленькі перемоги, що тримали її на плаву. Ті роки стали фундаментом не лише для Олени, а й для самої Марії. Вона розвинула в собі терпіння, витривалість і вміння знаходити світло навіть у найтемніших кутах життя. І хоча тоді вона вірила, що все це заради щасливого майбутнього поруч із донькою, реальність мала для неї інший сценарій, який почав відкриватися лише через кілька років. Коли Олена закінчила університет з відзнакою, Марія була певна – всі роки тяжкої праці нарешті приносять плоди. На випускному вона сиділа в залі, притискаючи букет айстр, улюблених квітів доньки, і ледве стримувала сльози гордості. Потім Олена вийшла заміж за Данила, молодого інженера, і разом вони купили дуплекс у тихому передмісті. Для Марії це виглядало як початок стабільного, щасливого життя доньки. Вона навіть почала мріяти, що буде приходити в гості на недільний борщ і пиріжки, як у старих українських родинах. Марія вирішила допомогти їм фінансово, вклавши свої останні заощадження – 3,5 мільйони гривень, що накопичувала майже 10 років. План був простий – молоді житимуть в одній половині будинку, а другу здаватимуть в оренду, щоби покривати кредит і поступово накопичувати капітал. Вона вірила, що це буде їхня сімейна інвестиція, символ єдності і взаємопідтримки. Їй навіть приємно було думати, що в цьому домі колись бігатимуть онуки, На той момент вона не уявляла, що така щедрість може обернутися проти неї. Адже в українській культурі вклад батьків у житло дітей часто сприймається як жест любові, а не як інвестиція, яку треба поважати. Марія діяла від щирого серця, не вимагаючи нічого взамін, навіть ключів від другої половини будинку. Вона вважала, що довіра – це фундамент сім'ї. Усе виглядало ідеально, але життя має звичку підкидати несподіванки. І хоча на поверхні все було спокійно, веселі святкування, спільні вечері, щирі фото у соцмережах, під цим шаром починали накопичуватися дрібні тріщини. А Марія ще не знала, що перші серйозні випробування вже на порозі. Коли в Олени почалися фінансові труднощі, Марія навіть на мить не задумалася, чи варто допомагати. Вона приходила до них готувати борщ і вареники, прибирала, доглядала за садом і навіть пересилала гроші, коли в доньки затримували зарплату. Для неї це було природно. Мати – це та, хто підтримує, навіть якщо сама ледве зводить кінці з кінцями. Вона вважала, що так роблять у кожній українській родині, інакше й бути не може. Але одного вівторка ввечері, під час звичайної телефонної розмови, слова Олени прозвучали холодно, як зимовий вітер із Карпат. «Мамо, може, ви подумаєте про пансіонат? Бо вже трохи важко». Марія на мить заніміла. Для неї це було не просто пропозиція, це звучало як нагадування, що вона стала тягарем. І тут усе її минуле – роки праці, підтримка, останні заощадження – раптом втратило вагу в очах тих, заради кого вона жила. Такі моменти розкривають правду про стосунки. У культурі, де сімейні зв'язки вважаються священними, почути таке від рідної дитини, наче отримати ляпас у людному місці. І все ж Марія стримала емоції. Вона знала, що гарячі слова зараз можуть лише спалити ті мости, які ще залишилися. Тож відповіла м'яко, обережно, як людина, що йде по тонкому льоду. Ця розмова стала для неї сигналом. Щось у їхніх стосунках змінилося безповоротно. І хоча зовні вона продовжувала виконувати роль турботливої матері, всередині почав визрівати сумнів, чи потрібна її присутність, чи лише її допомога. Відповідь на це питання мала з'явитися пізніше, у зовсім іншій ситуації, коли звичні буденні сцени з вікна почнуть набувати для неї особливого значення. Марія часто сиділа біля вікна своєї невеликої квартири і дивилася на звичний двір. Тут сусіди вигулювали собак, хтось ніс торбинки з базару, а бабусі на лавочках обговорювали новини та ціни на картоплю.
Здавалося б, звичайне життя, але саме в цих дрібницях вона знаходила відчуття, що все ще належить цьому світу. Вона розуміла, навіть якщо рідні віддаляються, твоє місце в житті можна віднайти серед простих щоденних сцен. Вона почала помічати, що її справжня цінність не вимірюється тим, скільки грошей чи допомоги вона може дати. Важливішим було інше – зберігати власну ідентичність і відчуття свободи. Кожен похід на ринок, кожна розмова з сусідкою пані Ганною, кожне горнятко кави на кухні – все це ставало маленькими ритуалами, які нагадували: її життя має власний ритм, незалежний від чужих рішень. Марія усвідомила, що почуття належності починається зсередини. Неважливо, чи ти частина великої родини, чи живеш сам, якщо всередині є опора, ти не відчуваєш себе зайвим. Вона згадала, як у молодості, навіть у найважчі часи, знаходила сили робити щось для себе – вишивати рушники, садити квіти на балконі, читати романи Ольги Кобилянської. І тепер вирішила повернути ці маленькі радощі в своє життя. Та хоч як би вона намагалася відновити внутрішню гармонію, у серці залишалася тривога. Думки про доньку та їхнє віддалення просочувалися у кожну тишу вечорів. Марія відчувала, щось назріває, і наступна розмова з Оленою може стати переломною. Черговий дзвінок від Олени почався без привітань. Її голос звучав різко, без звичної теплоти. «Тільки не розраховуй, що я буду розгрібати, коли все розвалиться». Ці слова вдарили по Марії сильніше, ніж вона могла очікувати. Вони були не просто попередженням. У них читалася холодна дистанція, яку неможливо було не помітити. У минулому вони могли сперечатися, але завжди знаходили спільну мову. Тепер же між ними з'явилася тріщина, що розширювалась із кожним днем. Після тієї розмови все змінилося. Телефон перестав дзвонити без причини, зникли короткі повідомлення з добрим ранком чи побажанням гарного дня. Вихідні, які раніше були нагодою зустрітися за кавою чи спільним обідом, перетворилися на порожні дні без планів. Марія відчувала, що віддаляється від доньки, немов човен, який відпустили у відкрите море. І хоча зовні вона намагалася триматися впевнено, всередині росла тиха печаль. Вона почала згадувати ті часи, коли вони з Оленою могли сміятися до сліз, готуючи разом вареники на кухні або йти пішки через усе місто, обговорюючи книжки та плани на майбутнє. Тепер ці спогади здавалися частиною іншого життя, до якого вже не можна повернутися.
Марія розуміла: іноді відстань між людьми створюється не кілометрами, а словами, сказаними у невдалий момент. І все ж вона не втрачала надії. Усередині жевріла думка, що одного дня вони знову сядуть за один стіл і говоритимуть без образ. Але поки що ця надія залишалася лише мрією, адже наступний удар мав прийти звідти, звідки вона найменше очікувала. Недільні обіди, які колись були священною традицією в сім'ї Марії, зникли без жодних пояснень. Ще кілька місяців тому вона готувала великий стіл – борщ, голубці, салати, узвар – усе, що любили Олена і Данило. Тепер же в неділю її кухня залишалася тихою, і єдиним звуком було тикання годинника на стіні. Марія відчувала, що втрачає не просто зустрічі, вона втрачала ниточку, яка тримала їх разом. Одного дня вона наважилася поставити запитання, яке давно носила в серці. «Чому ми так віддалилися? Адже ми були близькими». Олена знизала плечима, навіть не намагаючись заглибитися у тему. «Це ж просто день. Зробимо іншим разом. Не перебільшуй». Ці слова прозвучали, наче холодний душ. Для Марії це просто день було символом їхнього зв'язку, а для доньки лише зайвою деталлю в розкладі. Такі моменти боляче відкривають очі. Коли ти цінуєш традиції, а інші бачать у них формальність, стає зрозуміло, що ви живете в різних емоційних світах. Марія зрозуміла, що для неї сімейний обід – це не їжа, а простір для спілкування, де кожен погляд, жарт чи історія створюють відчуття дому. І втратити це, наче втратити частину себе. Проте навіть у цій розмові вона не дозволила собі зірватися. Усередині було боляче, але назовні вона залишалася спокійною. Марія знала, життя ще може підкинути моменти, коли все стане на свої місця. Питання лише в тому, чи ці моменти з'являться вчасно, чи вже буде надто пізно. Ви щойно пройшли зі мною шлях, у якому було все – і любов, і зрада, і тиша, яка ранить більше за слова. Але головне питання тепер до вас. Що ви робитимете, коли опинитеся в схожій ситуації? Чи дасте ви собі право поставити межу навіть тим, кого любите? Чи дозволите комусь переконати вас, що ваша цінність вимірюється лише тим, що ви даєте? Я хочу, щоб ви винесли з цієї історії одну річ. Сила. Не в тому, щоб триматися за людей будь-якою ціною, а в тому, щоб залишатися собою, навіть коли хтось відпускає вашу руку. Подумайте, чи є у вашому житті недільні обіди, які зникли, а ви й досі чекаєте, що вони повернуться самі по собі. Можливо, час перестати чекати і почати створювати нові традиції, де ви – центр свого світу. Тож скажіть мені, чи був у вас момент, коли ті, від кого ви чекали підтримки, відвернулися? Як ви впоралися?
Поділіться в коментарях, бо ваш досвід може стати чиїмось спасінням. І пам'ятайте, іноді чужа історія стає дзеркалом, у якому ми бачимо власну правду. Якщо ви хочете й далі отримувати такі історії та роздуми, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Бо наступного разу ми поговоримо про те, як відновити своє життя після того, як його зруйнували ті, кого ви найбільше любили.